Вітаю на каналі, знаходжуся на малиннику, зацініть, яка ягода. Е, хочу показати різницю між, між ягодою та, як на свою думку виразити, який для мене кращий сорт. Ось дивіться, це малина сорт Херітейдж. Хороший сорт, велика ягода, ягода масивна, солодка. Е, недолік, те, що вона перестигає, вона має насичено бордовий колір. І на свіжий ринок її дуже важко. На заморозку її беруть. Ось, бачите? Бачите? З одного куща ягода перестигає і стає сильно темна. Хоча дуже солодка. Ось. Ось так зараз виглядає. Не встигли зробити шпалеру, тому вирішили це все підв'язати на стару, на стару шпалеру, трохи попіднімати лози малини. Дивіться, Маравілла, Мапема. Маравілла теж хороший сорт, але у нас повністю ягоду не віддає, бо вимерзає. До морозів, точніше, не віддає всю ягоду. Ягода округлої такої форми і більш світлого відтінку. Ось. Це є перші ягоди, ось бачите. Теж непоганий сорт, але дуже нас пізньо і не встигає видати весь врожай. Бачите? Це Маравілла Херітейдж. Теж достойний сорт. Бачите, повністю загрузився ягодою. Тепер дивіться, чому я надаю перевагу сорт Мапема. Дивіться, Маравілла. Мапема під два метри. Дуже сильно загружена врожаєм. Ось дивіться, до половини латерала. Латерали з ягодами аж до половини пагона. Е, менше шипів присутніх. І ягода просто здорова. Просто гігантська. Ось дивіться. Має такий притаманний блиск. Ось. Добре зривається. Солодка. Може, може чуть і перестигла. Ось дивіться. Ягода в районі вісім-дев'ять грам. Дуже солодка. І ось показала, який хороший потенціал. Е, у горщику ягода трошки менша і чуть кисловата. Ось на полі бомба. Ось дивіться. Так що для себе вирішив остаточно це і Мапема, Дельніва. Дельніва чуть е, менша ягода, але зато раніше ступає плодоношення і дуже солодка.
Ось такі петарди. Це лише перша ягода. Також ягода ось така технічній зрілості, теж файно зривається, чуть не достигла. Файно транспортується, не тече. Чим непоганий варіант. Як на свіжий ринок, так і на заморозку. М. Ось така краса. Так що, коли повністю почне достигати, я знімлю відео і покажу, який має потенціал. Також планую кожен збір записувати кількість ягоди, щоб пізніше можна було підвести підсумки, яку кількість на метр погонний був вихід ягоди. Бачите, повністю трохи попідв'язували, не встигли зробити шпалеру, але результат вражає. М. О. От бачите. А, м. Ось, дивіться ще просто петарди такі неймовірні. Ось. Основне, що є хороший зрив. І ягода не перестигає, не, не обсипається. Теж хороший варіант. Так що, друзі, ще ягодка. Одним словом, супер. Ось так. Ось така мапема. Важити зараз не буду. Вже пізніше, коли будемо масовий йти збір, зважу. Кому цікаво, яка вага ягоди. Як на мене, це з тих всіх сортів ремонтантних це є номер один. Так що, друзі, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі на рахунок даного сорту. До зустрічі.